Good morning, children! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати нашу тему, яку ми з вами починали. Да, Unit 6 Nature. Да, тобто тема 6 природа. І сьогодні в нас Lesson 48, урок 48. І про що ми з вами поговоримо, ми дізнаємось після того, як прочитаємо діалог та перекладемо його. Бачимо Exercise 1. Listen and read the dialogue. Прочитайте та перекладіть діалог. Jane, do you like autumn, Buggy? Buggy, no, I don't. I think it's a dull season. The grass is yellow, the leaves fall off the trees. It often rains, it's cold. No, I don't like autumn, but I like winter and summer. Jane, do you? But why? Buggy, well, because the days is longer and warm in summer, and we don't have to go to school. Jane, and why do you like winter, I wonder? Buggy, oh, you can have a very good time in winter too. You can ski, skate, sledge, play snowballs, the trees and the fields look wonderful in winter. Jane, well, I like spring and I like autumn too. I enjoy the sun in spring because it's not very hot. Buggy, not what do you like autumn for? Jane, it's a beautiful season. The trees are of different colors and it is the tea season, you know. There are a lot of fruit and vegetables in autumn. Да, тобто бачимо, що нам говорить Джейн. Ти любиш осінь, Багі? Багі відповідає, ні. Я думаю, що це дуже нудна пора. Трава жовта, листя опадає з дерев, часто йдуть дощі, холодно. Ні, я не люблю осінь, але я люблю зиму та літо. Джейн питає, а чому? Багі каже, ну, тому що влітку дні довші та тепліші, і нам не треба ходити до школи. Джейн питає, а чому ти любиш зиму? Мені дуже цікаво. Багі каже, взимку теж можна добре провести час, кататися на лижах, ковзанах, санчатах, грати в сніжки, Дерева та поля виглядають дуже чудово взимку. Джейн каже: "Ну, я люблю весну і я теж люблю осінь. Насолоджуюсь сонцем навесні, тому що не дуже жарко". Багі каже: "А за що ти любиш осінь?" Джейн каже: "Прекрасна пора, дерева різнокольорові, і це найсмачніша пора. Восени багато фруктів та овочів". Да, тобто ми з вами прочитали даний діалог та зробили висновок, що мова на нашому уроці піде про осінь. І тепер переходимо з вами до наступної вправи. Exercise number 2. Read the word and word combination. Да, прочитайте слова та словосполучення слів. У нас є to turn red and brown, ставати червоним та коричневим. Tasty, да, бачимо, смачний. To pour cats and dogs, да, бачимо, да, лити як з відра. To go out, виходити на прогулянку. Wet – вологий. Cloudy – хмарний. Golden autumn – золота осінь. Foggy – туманний. Будь ласка, перепишіть ці слова собі до словничка та запам'ятайте їх. А ми переходимо з вами до наступної вправи. Зверніть увагу, на цьому уроці ми з вами повинні да, згадати ступені порівняння прикметників. Бачимо degrees of comparison of the adjectives. Да, які існують ступені порівняння прикметників. Да, є перший ступень звичайний, далі є вищий та найвищий ступень порівняння прикметників. Бачимо, що, да, в нас є два випадки порівняння прикметників. Перший – це з односкладовими прикметниками, да, потім у нас з двоскладовими та більше прикметниками, і є певні в нас слова-винятки, да, коли вони творяться зовсім не по правилу. Да, але ще є такі винятки, да, коли наші прикметники завершуються на певне завершення. Бачимо е, ов, у або ер. Зараз я швиденько вам поясню, да, як творяться ці, да, наші ступені порівняння прикметників. Приєднаю вам відео посилання на пояснення, да, на ще одне правило, яке ви уважно вдома подивитеся і спробуєте зробити далі вправу. Бачимо, да, у нас, якщо односкладові прикметники, да, це, наприклад, big або fast, да, тобто в нього лише один склад. Такі прикметники ми з вами в вищому ступені творимо за допомогою закінчення er. Да, і зверніть увагу, якщо завершується на приголосний, то він подвоюється, да, як big, bigger. Да, тобто запам'ятали, односкладові прикметники, вища ступень, то за допомогою завершення er, найвища за допомогою закінчення est та допоміжного слова the. Да, тобто ставимо the і потім biggest. І тоді у нас виходить big, bigger, the biggest. Fast, faster, the fastest. Да, це в нас односкладові. Якщо в нас двоскладові та більше, да, наприклад, famous, difficult, generation, generous, да, бачимо, то такі ступені порівняння прикметників будуть трошки простіше, да, творитися, тому що тут ми додаємо лише допоміжне слово і ніяк не змінюємо наш прикметник. Да, наприклад, famous в вищому ступені more famous, в найвищому the most famous. Да, тобто зверніть увагу, що односкладові прикметники, наші маленькі, коротенькі, ми творимо за допомогою завершення er та est. Наші великі двоскладові та більше складові прикметники ми творимо за допомогою допоміжних слов more та the most. Але, да, так як я вже сказала раніше, існують певні винятки. Бачимо, якщо наш прикметник завершується на Y, да, бачимо happy, то коли ми з вами робимо вищий ступень, ми Y, да, бачимо U, змінюємо на I та додаємо R. Да, в найвищому ступені так само I і est. Якщо у нас завершується на OV, да, то тут ми з вами нічого не змінюємо, а лише додаємо завершення er та est. Якщо, да, в нас закінчується на E, бачимо, да, simple, бачимо, да, то коли ми з вами додаємо er, да, то ми просто не подвоїмо, да, нашу літерку E, а дописуємо лише R. Тобто simple, simpler, the simplest. Якщо завершується на R, clever, бачимо, да, то тут теж нічого не змінюється, а лише додається закінчення R або S. Да, це вища та найвища ступень. Тобто, запам'ятали, да, що нічого ніде не змінюється, лише у випадку, коли якщо прислівник завершується, прикметник завершується на Y, ми Y змінюємо на I. І да, в нас же є ще з вами винятки. Да, бачимо good, better, the best, bad, worse, the worst, які творяться взагалі не по правилам, да, їх лише треба вивчити та запам'ятати. І давайте з вами спробуємо зробити третю вправу. Бачимо compare in the model, да, тобто порівняйте як на моделі. У нас є певні прикметники, да, словосполучення. A long pencil, да, тобто довгий олівець. Бачимо, да, прикметник лише long. Ми його змінюємо, а все інше залишаємо без змін. Long – це односкладовий, значить, це простий прикметник. І що ми робимо? Бачимо, додаємо, да, long в вищому ступені, да, завершення er, тобто longer, да, в найвищому est, longest. І вийшло a long pencil, a longer pencil, the longest pencil. Далі, да, в нас a beautiful girl, да, тобто красива дівчина. Beautiful – прикметник складний, значить, ми його творимо за допомогою допоміжного слова more та the most. More в вищому ступені, the most в найвищому. Да, і виходить a beautiful girl, a more beautiful girl, the most beautiful girl. Давайте таким чином з вами спробуємо декілька словосполучень зробити разом. A short ruler, да, бачимо, коротка лінейка. Short, да, у нас це складний, значить, a shorter ruler, the shortest ruler. Да? Далі, an interesting tale, цікава казка. Interesting, да, це в нас складний, багатоскладовий, значить, an more interesting tale, an the most interesting tale. A wonderful toy. Чудова іграшка. Бачимо, wonderful – це теж складний, значить, за допомогою допоміжних слов more та most. A more wonderful toy, the most wonderful toy. Да, давайте ще останнє. A funny monkey. Да, весела мавпочка. Funny – це в нас з вами простий. Да? Але бачимо, що у нас завершується на Y, значить, ми змінюємо a funny monkey, да, і the funniest monkey. Да, тобто, зрозуміли, Y змінили на I та додали в вищому ступені закінчення R, в найвищому ступені закінчення S.
Будь ласка, давайте ще ось одне, да, і потім з big house ви зробите вдома самостійно. Long hair – довге волосся. Бачимо, long – це звичайний склад, простий односкладовий, значить, longer hair, the longest hair. Вдома спробуйте, будь ласка, зробити з цього словосполучення big house, a famous sportsman, a clever dog, an old car, an expensive car, a long street, new books, a nice puppy, a funny story, a favorite film, a happy child, an easy task. Да, будь ласка, вдома по прикладам, по правилу, по табличці, будь ласка, зробіть самостійно, да, порівняйте ці словосполучення та прикметники. А ми йдемо з вами далі. Exercise number 4. Listen and read the text. Answer the questions. Да, нам треба прочитати текст та дати відповіді на запитання. Прочитайте, будь ласка, самостійно цей текст у підручнику та потім дайте відповіді на питання, які написані після тексту. Да, бачимо, what is another name for autumn in the USA? Can it snow in September? What is the weather like in autumn? Why don't the children go out much in autumn? Does it often rain in autumn? What kind of rains are there in autumn? Да, будь ласка, прочитайте текст та дайте відповіді на певні, да, на дані ці питання. І наступний exercise number 5. Listen and read the rhymes and learn one of them. Да, прослухати та прочитати віршики та вивчити один з них. Ця вправа буде за бажанням. Якщо хтось з вас забажає вивчити якийсь з цих віршиків, да, ви його вивчите та пришлете мені на перевірку і отримаєте додаткові бали за те, що вивчили, розказали та прислали мені. І остання наша вправа на сьогодні. Бачимо exercise number 6. Speak about autumn time, use a mind map. Нам треба розповісти про осінню пору, використовуючи цю розумову карту. Да, якщо ви згадаєте, минулого уроку ми таке ж саме завдання з вами робили, але про літо. Да, бачимо, тут у нас головне слово autumn, да, тобто в нас осінь. Так само, да, weather, тобто погода, farmers harvest, да, це в нас Да, пора для фермерів, тобто збирання урожаю. Далі nature, природа, trees, дерева, fruits and vegetables, фрукти та овочі. Потім school children, да, це школярі. Про них треба розказати back to school, да, як вони повертаються до школи, exciting holidays, да, які в них є свята захоплюючі, да, такі як, наприклад, Halloween і Teacher's Day, да, тобто Halloween і День вчителя. По цій схемці, як ви робили вдома про літо, вам треба написати про осінь. Да, тобто про природу, про пору для фермерів, що вони збирають урожай, про природу, як змінюються дерева, про фрукти та овочі, да, про школярів, як вони повертаються до школи та які в них є свята, да, наприклад, Хеллоуін та День вчителя. І на цьому ми з вами завершаємо наш урок. Дякую, що прослухали. Have a nice day. Goodbye.